Найголовніше газета, в якій я роблю. От і все.
57 років в журналістиці, а кількість написаних матеріалів, каже, і не злічити.
Будь-який номер навмання взяти. От. П'ята сторінка Марченкова. Фотознімки, фотознімки. Сам роблю. І пишу.
Це Василь Марченко, журналіст місцевої газети «Черкаський край». Він пише про сільське господарство, а з 2015 року ще й про війну.
Поїхав перший раз. Ніхто не знав, я поїхав сам. Чому? Бо у 15-му році на фронт потрапила моя дочка.
Під рукою показує незмінні друзі – ручка та аркуш паперу, куди викладає свої думки.
І я пишу великими літерами. На сторінці вміщається 12, 10 навіть рядків. Нарешті сприяє хліборобам. Як бачите, рука встигає за думкою.
У Черкаській гімназії номер 9 знайшли свій спосіб, як допомогти дитячим очам відпочити.
Ми з вами плідно попрацювали, пописали, і наші оченятка втомилися.
У класі панянок-першокласниць розпочинається зорова гімнастика.
По колу, молодці, молодці.
Такі перерви роблять щодня, говорить вчителька початкових класів Оксана Волочай.
Якщо робити це часто, то це стає звичкою. От ми зараз відпрацьовуємо цю звичку. По-друге, потрібно слідкувати за харчуванням, щоб воно було правильне, збалансоване харчування. Звісно, робоче місце дитини має бути правильно організоване. Найкраще, щоб поруч із вікном і щоб дитина сиділа обличчям до вікна.
Мені подобається перерва на зарядку. Можна трохи посидіти і подивитися.
Збереження зору залежить особисто від кожного, розповідає завідувачка офтальмологічного відділення обласної лікарні Наталія Пустовіт.
Якщо людина перевіряється, якщо людина обстежується, то можна на тільки початковій стадії знайти це захворювання, призначити лікування, і людина збереже свій зір.
Цьогоріч у відділенні пролікувалися понад 3000 пацієнтів, говорить лікарка. Найбільш серйозними хворобами, які можуть знизити зір чи й взагалі привести до сліпоти, це глаукома, вікові захворювання сітківки та ускладнення цукрового діабету.
Після 40 років віку свого кожні 2 роки перевіряти внутрішньоочний тиск. Якщо тиск нормальний, чудово. Якщо тиск підвищений, треба обстежуватися.
Робити перерви під час використання гаджетів, їсти вдосталь овочей, користуватися сонцезахисними окулярами та не палити важливо, аби зберегти зір, каже фахівчиня.
Таке велике зорове навантаження дуже корисно користуватися каплями, які зменшують сухість ока. Треба всім порадити, щоб слідкували за собою, берегли очі, тоді вони не будуть лікуватися стаціонарно, а обмежаться просто краплями або окулярами.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.